Я Назар, вирощую овочі, проте коштів на розвиток бізнесу не вистачає. О, так є ж програма держпідтримки. Чого я чекаю? Вже тисячі аграріїв отримали дотації від держави. Все ж просто. От і я подав заяву до податкової за місцем реєстрації, щоб мене включили в реєстр отримувачів дотації. В заяві вказав реквізити банківського рахунку, на який хочу отримувати дотацію. Через 2-3 дні прийшло підтвердження податкової про включення мене до реєстру. Моя недовірлива дружина ще й на сайт податкової зайшла, ввела реквізити та переконалася, що я точно є в реєстрі. Потім, до 20-го числа, я подав декларацію та сплатив ПДВ в найближчому банку і вже наступного місяця побачив гроші на своєму рахунку. Кошти нараховуються автоматично, відповідно до обсягу сплаченого ПДВ. Я спокійний за свій бізнес, бо програма діє 5 років, на 2017 рік передбачено 4 мільярди гривень. Автоматичне нарахування щомісяця. Раджу іншим, адже програма поширюється на тваринництво, садівництво, вирощування винограду, овочів та цукрового буряку. Час реформ від уряду настав, не прогав.